Неймовірний візуал, цікаві персонажі, незвична тема, пропрацьований світ, і це навіть не ісекай. Саме так можна описати найцікавіший для мене ongoing – Фрірен, що проводжає в останню путь. Аніме, можна сказати, починається з кінця. Я перші 5 хвилин думав, що включив не ту серію. Головна героїня – ельфійка Фрірен, яка разом зі своїми друзями прямує до міста, обговорюючи закінчення своєї подорожі. Вони здолали короля демонів, який декілька століть воював проти людських королівств. Гіммель, Хайтер і Ейсен сповнені радості, адже після їх подорожі, що тривала 10 років, вони стануть героями для людства. Для них це десятиліття стало найважливішими роками у їх житті. Але Фрірен не поділяє їх почуттів, бо вона ельфійка. Цей вид живе століттями, тому для неї ця подорож лише невелика частинка життя. Під час споглядання зорепаду, який стається раз на 50 років, герої обговорюють свою мандрівку і сподіваються, що через кілька десятиліть побачаться знову і будуть дивитись на зорепад. Через багато років команда все ж зустрічається разом і споглядає зорепад. Через якийсь час помирає Гіммель. Фрірен плаче на його похороні. Можна сказати, що Фрірен проводжає в останню путь. Саме тоді вона зрозуміла, що за 10 років, які тривала ця подорож, вона нічого не дізналася про свого супутника і починає шкодувати, що не пізнала Гіммеля краще. Пізніше Фрірен зустрічає Хайтера, який знайомить її з сиротою Ферн, якою він опікується. Після його смерті Фрірен бере Ферн з собою в подорож до місця під назвою Ореол, де знаходяться душі померлих. Там вона хоче поговорити з Гіммелем ще раз. Ельфійка починає шкодувати, що не дізналась про своїх компаньйонів більше, і у своїй новій подорожі намагається краще пізнати своїх ще живих старих друзів, а також більше спілкуватися зі своїми новими товаришами. Як я вже сказав, Фрірен ельфійка. Цей вид живе в багато разів довше за звичайних людей. Автор обрав саме цю расу, щоб гіперболізовано зобразити плин часу і його сприйняття в людей. Фрірен зовсім не цінує свій час, вона може роками не робити нічого корисного, а друзі для неї не стали близькими за 10 років. Ельфійка добре не пізнала їх, хоча вони багато дізналися про неї. Саме тому Фрірен і плакала на похороні Гіммеля, не тому, що втратила друга, а тому, що більше не зможе зблизитись з ним. Хоч вона й мала для цього достатньо часу, та завжди відкладала, адже їй здавалося, що для цього ще буде вдосталь нагод. Через практично нескінчений час, що у неї є, Фрірен і втрачає його цінність. Навіть після усвідомлення своєї помилки, вона все одно сприймає час як щось безкінечне. Те, що для її друзів здається значною частиною їх життя, для ельфійки відчувається як декілька тижнів.
Пані Фрірен, ми вже тут півроку шукаємо цей блакитний місячник.
Маєш рацію, тому потрібно розширити зону пошуку.
Напевно, проблема, яку піднімає це аніме, близька кожному. Ми не цінуємо щось, поки не втратимо його, і витрачаємо величезну кількість часу на зовсім непотрібні речі, постійно відкладаючи життя на завтра, бо ж іще буде вдосталь часу. Наприклад, ти прямо зараз витрачаєш свій час впусту, але вже додивись до кінця, бо утримання паде.
Протягом своєї нової подорожі Фрірен часто зустрічає нагадування про свою стару мандрівку. Вона часто спілкується з вдячними жителями міст, які ще пам'ятають подвиги групи героя, або ельфійка бачить пам'ятники від вдячних містян. Так нам розкриваються події минулого головної героїні, а також те, який вплив мала група героя на світ. Гімель погоджувався на кожну пропозицію поставити пам'ятник, аби в майбутньому Фрірен почувалася менш самотньою. Дійсно відчувається, що ця подорож вплинула на світ і на саму Фрірен, хоч їй самій так і не здається. Її головна розвага – збирати різні дивацькі закляття, і почала вона нею займатися лише тому, що Гімелю здалось цікавим таке хобі. Ми паралельно бачимо події обох подорожей, це допомагає нам зрозуміти, чому Фрірен чинить так, а не інакше. Наприклад, побачивши демона, ельфійка одразу на нього нападає. Спочатку цей вчинок здається ірраціональним, але потім ми бачимо спогад про першу зустріч Фрірен з демоном і починаємо розуміти її вчинок. Хоч Фрірен і добре знається на магії, за своє довге життя вона так і не навчилася розуміти людські емоції і часто поводиться як дитина. Плин часу можна також побачити і в магії. У минулому герої не могли перемогти прислужника короля демонів Квала через його надзвичайно сильне закляття, тому просто запечатали його. Але за усі ті роки, протягом яких він був знерухомлений, у світі продовжували вивчати магію і знайшли спосіб посилити захист від цього закляття. Тож тепер те надзвичайно сильне закляття можна зупинити простим закляттям захисту. Круто, що вплив часу можна побачити у всьому, що оточує персонажів, і він є одним з елементів сторітелінгу. Флешбеки у цьому аніме є ключовими для розуміння сюжету. Їх не вставляють бездумно, аби розтягнути серію до стандартного хронометражу. Вони дійсно цікаві, краще розкривають світ і персонажів. І такий спосіб подання історії добре вписується у головну тему аніме. Аніме виглядає дуже гарно, над ним працювала студія Madhouse, навіть не дуже важливі сцени часто є витвором мистецтва. Як от, наприклад, ці сцени, де анімація тканини виглядає дуже реалістично і деталізовано. Неоплачувані понаднормові аніматорів були того варті. Екшн-сцени виглядають справді дивовижно. Найбільше мені сподобалась анімація у битві з драконом. І хоч битви виглядають дуже захоплююче, Фрірен у великій мірі це slice of life. Зазвичай герої саме розмовляють між собою про свої проблеми і переживання, згадують приємні історії з минулого і неспішно подорожують на фоні неймовірних краєвидів. Тож, починаючи дивитись цей серіал, не варто очікувати постійного екшену.
Також в аніме досить приємна фонова музика, яка написана Еваном Колом, який був композитором у Violet Evergarden, а також є чудовий опенінг від YOASOBI, яка створила пісні в інтро Дитини улюбленця та Видатних звірів. Загалом Фрірен, що проводжає в останню путь, дійсно чудове аніме. Якщо хочете цікаву фентезійну історію про важливість часу з приємними персонажами, воно має вам сподобатись. Але майте на увазі, екшену тут не так і багато. Моя оцінка 9 з 10. На цьому все, ставте лайки і підписуйтесь. До зустрічі.